Good morning, everybody! Доброго, доброго раночку, мої любі. Так, <clears throat> сьогодні четвер, а це говорить про те, що Таня поспішає на свої пострибайки. А вчора в мене був дуже насичений день, який розпочався з процедур по тілу. Всі ви знаєте, я зараз проходжу <clears throat> масажі животика. Ну, трошки він мене бентежить, розумієте, треба його, ну, позбутися, прибрати, так би мовити. Робила вчора кавітацію, це вже була друга процедура, і вперше робила баночки. <clears throat> Робили мені баночки. Слухайте, ну щось таке новеньке. <laughs> Було трошечки стрьомненько спочатку, але воно безболісно, воно класно і насправді ти кайфуєш.
Да.
Ну, а потім я поїхала на зустріч з дівчатками, з командою, познайомилася з лідером. І що я йому хочу сказати? А вже ж це дуже круто. Спілкування, ділитися своїми враженнями. Дівчатка розповіли, як вони були на заході, на ДНК лідера. Я вам вже розповідала, що воно таке. І що хочу сказати, давайте наступний раз зі мною ідіть на такі зустрічі. Вони дуже корисні. Дуже. Так що надихнулися, треба працювати. Якщо хочете до нас в команду, обов'язково мені пишіть. Дівчатка, а що ще хотіла вам розповісти? От мама як вчора о 8 ранку ушла з хати, так? Так тільки о 6 вечора прийшла. Тобто діти повинні були самі там собі зробити їжу там, чи розігріти, не факт. Коротше, це могла все зробити старша дитина, ну їй 17 років, це зрозуміло. Але дуже пишаюся, моя молодша, 11 років. Вона каже: мама, ти не хвилюйся. Я за 30 хвилин до сніданку випила алою персик, розігріла сніданочок, да, зробила собі і старшій.
І потім через 40 хвилин випила ще про баланс. І все це прослідкувала, щоб все це робила і старша. Тобто ви розумієте, наскільки в мене відповідальна дитина. Робить все так, як я скажу. Бо треба, що? Слідкувати за своїм здоров'ям, за своїм імунітетом. Це я її так привчила, походу. Ну, це круто. Так це ще не все. Вона, моя розумничка, квіточка моя, поприбирала в хаті. Розумієте, пропилисосила. Своє дзеркало величезне помила. Я в шоці. Да і ще й полила всі мої квіточки. Бо вона сказала: мама, в тебе такі орхідеї, їх треба поливати і любити. Ну, ось такі в мене діти. Дуже ними пишаюся. Ось так. Так що, мої любі, любі котики, треба привчати дітей до порядку, до того, що вони повинні слідкувати за собою, слідкувати за своїм здоров'ям. <clears throat> Ну і якось так. Всім бажаю гарного, мирного, тихого дня, щоб все у вас вдавалося.